Мир вам, брати і сестри! Слава Господу Ісусу Христу! Дійсно чудовий день, мороз. От. І ми з вами знову зібралися для того, щоб прославити ім'я Господнє, для того, щоб почерпнути науку Христа з Його Слова, тому що Біблія – це Слово Господа нашого Ісуса Христа. Він залишив це для нас як уроки, як нагадування, чого ми маємо триматися, якої маємо триматися вузької тернистої доріжки для того, щоб увійти в Царство Небесне. І так, ми далі продовжимо з вами вивчення Слова Божого, Дії святих апостолів, 15 розділ. Нагадаю, цей розділ розповідає про перший собор, який відбувся в Єрусалимі, в Єрусалимській церкві, коли брати постали перед питанням, коли, знаєте, з Юдеї прийшли деякі мужі в Антиохійську церкву і почали говорити в церкві Антиохійській, що ви не маєте спасіння, бо ви не обрізуєтесь по закону Мойсея і не виконуєте закон Мойсея. Тобто сама благодать Господа Ісуса Христа і сама жертва Господа Ісуса Христа якби є неповноцінною. А для того, щоб ви мали повноцінне ось таке спасіння, ви маєте ще прийняти участь у цих таких традиціях юдейства, тобто обрізання і виконання закону Мойсея. І ми читаємо в 15 розділі, що це привело, знаєте, до таких настроїв в Антиохійській церкві і спорів, що брати просто змушені були відправити, можна сказати, делегацію в Єрусалим для того, щоб з'ясувати, на чому стоїть перша апостольська церква. І це дуже важливо для нас на сьогоднішній день. Чому? Тому що це має вплив і на сьогоднішню церкву. Тобто перший собор в Єрусалимі, який був зібраний із апостолів, із провідних братів, із тих братів, які були на чолі церкви Єрусалимської і також Антиохійської, вони між собою вирішували ці питання, що ж має робити церква, чого має триматися церква і чого мають триматися віруючі люди. І так, ми першу частину цього розділу прочитали, порозмірковували з вами. Ми сьогодні прочитаємо другу частину цього розділу з 22 віршу по 41 включно. І також порозмірковуємо на дуже цікаву тему. Я сьогодні ще б наше міркування назвав так: рішення собору і принциповість в служінні.
І так, <clears throat> прочитаємо з 22 віршу і до кінця цього розділу прочитаємо, що залишили апостоли для того, щоб ми трималися і для того, щоб ми розуміли, яка є наука Божа. Тоді апостоли старші і вся церква вважали за потрібне послати в Антиохію з Павлом і Варнавою обраних з-поміж себе мужів Юду, якого називали Варсавою, і Силу, провідних мужів між братами. І написали таке своєю рукою: апостоли і старші, і брати. Вітання тим, хто в Антиохії, Сірії і Кілікії, братам, які з язичників. Ми почули, що деякі, кого ми не посилали, пішовши від нас, викликали у вас замішання вченням, яке схвилювало ваші душі, навчивши, що треба обрізатися і зберігати закон. Ми однодушно, вибравши мужів, вважали за потрібне послати їх до вас і із нашим улюбленим Варнавою і Павлом, людьми, які посвятили свої душі імені нашого Господа Ісуса Христа. Отже, послали ми Юду й Силу, і вони словами передадуть те саме. Сподобалось, тобто рішення Першого собору Єрусалимської церкви. Ось ми зараз його прочитаємо у двох віршах, що до чого прийшли якби апостоли і до чого прийшли старші в Єрусалимській церкві під час ось цього першого собору. Сподобалось Духові Святому і нам не накладати на вас жодного більше тягаря за винятком цього необхідного, стримуватись від жертв ідолам, крові, задушеного і розпусти. Добре зробите, як цього будете уникати. Бувайте здорові! Посланці прийшли до Антиохії і, зібравши людей, передали послання. Прочитавши, ті зраділи від цієї потіхи. Юда і Сила, будучи самі пророками, багатьма словами втішали і зміцнювали братів. А коли вони перебували деякий час, брати їх відпустили з миром до тих, хто їх послав. Але Сила захотів залишитись, а Юда сам повернувся в Єрусалим. Павло ж і Варнава жили в Антиохії і, навчаючи та разом з багатьма іншими благовістячи Господнє Слово. А через декілька днів Павло сказав Варнаві: «Ходімо знову відвідаймо братів у містах, де ми проповідували Господнє Слово, щоб побачити, як поживають. Варнава забажав взяти з собою Івана, прозваного Марком. А Павло вважав, що за краще не брати того, хто покинув їх у Памфілії і не пішов разом з ними на працю. І постала незгода, так що розійшлися вони один з одним. Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру, а Павло, переданий благодаті Божій, вибрав Силу, пішов, і проходив він Сірію та Кілікію, зміцняючи церкви. <clears throat> Ось такий текст Святого Писання, ось таку другу частину з 15 розділу ми прочитали. Вирішення проблеми, яка постала перед апостольською церквою, вирішили її завдяки компромісу і завдяки здатності домовлятися між собою. І це, як я говорив минулого тижня, це є для нас якби таким взірцем, щоб ми між собою, якщо ми маємо якісь невзгоди, якісь маємо гострі питання, ми теж могли зуміти домовитися. Рішення, яке було прийнято апостолами на соборі і в Єрусалимській церкві, воно об'єднало два різних світи. Не забуваємо, що на той час була сформована церква, перш за все, з юдеїв в Єрусалимі, які поважали і до того часу, і вважали за необхідне дослуховуватись до всіх тих традицій, які були передані з покоління в покоління. Тобто юдеї тримались тієї святості і чистоти, яка була уже в багатьох поколіннях. І апостоли розуміли, що це може викликати, знаєте, от таку гризню між собою. І коли церква почала формуватися не тільки з юдеїв, а й з язичників, то апостоли вирішили, що необхідно, якби ці два світи різних, які мали закон Мойсея, заповіді про чистоту, про святість, про обрізання, про посвяту, і язичники, в свою чергу, які почули Євангеліє, проповідь Павла і Варнави про те, що Господь Ісус Христос своєю жертвою очистив і примирив їх і дав нове життя в Ісусі Христі.
І потрібно було ці два різних світи якби об'єднати. Потрібно було знайти компромісне рішення, яке б задовольняло і одних, і других, щоб не викликати, знаєте, між собою якесь протистояння. Тому апостоли, вони якби радились, і написано, що була дія Святого Духа під час цієї наради, тому що 28-й вірш, коли ми читаємо рішення, яке якби постановили апостоли, то на першому місці стоїть «сподобалось Духу Святому і нам». Тобто вони це все обговорили і прийшли до якогось спільного рішення. Сподобалось Духу Святого і нам не накладати на вас жодного більше тягаря за винятком цього необхідного. На той час я ще раз хочу нагадати, що було дуже таке, от знаєте, нерозуміння і язичників, юдеїв, і юдеями язичників, як вони мають щось спільне. Тому що зовсім інше виховання, зовсім інші погляди, зовсім інші, можна сказати, принципи життя, зовсім інша структура побудови життя і тому подібне, що у язичників відрізнялось, що у юдеїв теж відрізнялось кардинально. Це два різних світи. І для того, щоб їх хоч якось об'єднати, примирити, то апостоли прийшли ось на таке компромісне рішення. І чотири заповіді із Старого Заповіту, із закону Мойсея, для того, щоб не були подразником язичники для юдеїв, у ці чотири заповіді були продиктовані, чого має дотримуватись перша апостольська церква із язичників, із тих людей, які приєдналися у вірі в церкву Ісуса Христа. І так, стримуватись від жертв ідолам, тому що розуміли, що церква формується біля Ісуса Христа, біля Його ніг. Церква – це наречена Господа Ісуса Христа. Церква, вона викуплена Ісусом Христом. Церква живе Ісусом Христом. Це наш світ. Це те, що нас об'єднує, це те, що нас освячує, це те, що нас надихає жити. І тому апостоли пишуть, що від ідолів Язичники мають відвернутися. Ніяких жертв ідолам, ніяке більше посвячення і тому подібне. Чому? Тому що написано в законі Божому, що Бог є Бог-ревнитель. Він не потерпить, щоб людина, знаєте, от могла служити і там, і там. Ми знаємо це з науки Ісуса Христа, з Євангелія, коли Господь говорить, що ви не зможете догоджати двом панам одночасно. Тому це рішення було прийнято апостолами, було розважене, і вони говорять, що стримуватись від жертв ідолам. Тобто повністю своє життя, якщо ти язичник, но ти прийшов у церкву, ти визнав Ісуса Христа за свого Бога, за того, хто тебе відкупив від цієї марноти, ти мусиш йому повністю посвятити своє життя. Не половину, не якусь частину, а повністю посвятити йому своє життя, відмовившись таким чином від всяких ідольських жертв і від ідолів. Друге – це кров, задушена і розпуста. Це ще три заповіді, які показували на чистоту ізраїльського народу. Ці заповіді були дані в законі Мойсеєм для того, щоб, перш за все, зробити різницю між ізраїльським народом і тими язичницькими народами, між якими вони знаходились, між якими вони жили. Ці заповіді показували на освячення, ці заповіді показували на особливу чистоту і близькість ізраїльського народу до Бога. Тому апостоли вирішили, що це теж якби необхідно для того, щоб ті люди, які приходили до церкви і не були подразниками для юдеїв, тому що я ще раз нагадаю, що церква першоапостольська була сформована як з юдеїв, перше за все, так і з язичників. Не були подразниками, то їм потрібно ось триматися хоча б цього базового рівня, який був прописаний в законі Мойсея. Правильно це чи неправильно, це на розгляд сьогодні дається кожному із нас. Є дуже багато різних поглядів на ці заповіді, є дуже багато різних поглядів, чи мало якби місце прийняття цього рішення на Першоапостольському соборі.
Але, читаючи Слово Боже, на той час це було найдієвішим рішенням, це було найпрактичнішим рішенням, це було тим рішенням, яке змогло об'єднати ці два різних світи. Це на мій погляд. Це рішення дійсно об'єднало ці два різних світи. Тому що ми, коли читаємо продовження цієї історії, що коли були відправлені Юда і Сила, це два брати провідних з Єрусалимської церкви, вони були відправлені з Варнавою і Павлом в Антиохійську церкву, і вони, коли прийшли, то вони говорили про те рішення, яке було прийнято апостольською церквою, і написано, що посланці прийшли в Антиохійську церкву, це 30-й вірш, і зібрались люди, передали послання, прочитавши, ті зраділи від цієї потіхи. Тобто церква в Антиохії, яка до цього знаходилась в такому незрозумілому стані. Чому? Тому що було ось таке вчення, що маєте і обрізуватись, і виконувати закон Мойсея і тому подібне. І церква не знала, чого їм триматися, на що споглядати. І написано, що після цього, як ці брати прийшли і передали це рішення, то церква зраділа від цієї потіхи. Тобто те рішення, яке було прийнято на Першоапостольському соборі, воно дійсно об'єднало ці два різних світи. Що ми бачимо в другій частині цього розділу? Принциповість в служінні і до чого вона може привести. Я розумію, що багато із вас є люди принципові. Майже всі ми є люди принципові. Є речі, яких ми тримаємось, і є речі, від яких ми просто не можемо відмовитись. Чому? Бо ми так виховані, ми так навчені, і ми якби тримаємось якихось таких, знаєте, базових тих речей, які були закладені з самого дитинства в наші голови, в наші серця. Ось з такою проблемою, можна сказати, з людським фактором, ми стикаємось наприкінці 15 розділу. Ми читаємо, що через деякий час, через декілька днів, апостол Павло запропонував Варнаві, що ходімо, провідаємо ті церкви, тих братів, яким ми розповідали про Ісуса Христа, яким ми свідчили, і ми бачили їхнє духовне відродження. І ми бачимо, як Варнава говорить, що я хочу взяти з собою Марка. Того самого Марка, який залишив їх під час першої місіонерської подорожі. І ми бачимо принциповість апостола Павла, який говорить, ні, от його я брати точно не буду. Як часто у нас, як людей віруючих, є такі речі, коли ми принципово щось не хочемо робити з якимсь братом або сестрою. Тут ми бачимо дуже цікавий момент. Це не проста людина, це вибраний апостол, апостол язичників, який принципово говорить, що з цим чоловіком, з цим Марком, це вже був не юнак, йому було понад 30 років, тобто чоловік, зрілий чоловік. Але апостол Павло говорить, з ним я нікуди не піду. І написано, що ця суперечка була настільки тяжкою, що ці два брата, про яких ми так багато вже читали в першій частині книги «Дій святих апостолів», вони розійшлися у своїх поглядах і в своєму служінні. В другій частині «Дій святих апостолів» з 15 розділу по 28 ви вже не знайдете за Варнаву майже нічого. Тобто два брати, я нагадаю, це Варнава той, який привів Павла в Єрусалимі до апостолів, який привів Павла в Антиохійську церкву, який разом з Павлом провів першу місіонерську подорож, який був вірний йому як товариш, як соратник, як служитель. І між ними викликає отаке от поділення. Я таке бачив в дуже багатьох церквах такі поділення. Сам був колись, можна сказати, винуватцем такого поділення.
Колись, коли я тільки розпочинав учитися в християнському учбовому закладі, в коледжі, і директор коледжа запропонував, що якщо у вас є старші брати у церкві і хотіли б, щоб навчитися краще проповідувати, краще знати Слово Боже, то ви їм запропонуйте, щоб вони приїхали, а ми зможемо з братами, з учителями, які на базі коледжа, підготувати цих служителів. Знаєте, я так в простоті приїхав у свою церкву і старшим братам сказав, що я ж бачу вашу потребу, бо ваші проповіді не міняються з року в рік. Були служителі, які Слово Боже тримали в шатні у церкві. І коли їм говорили, брат, ти сьогодні будеш проповідувати, він не брав це слово просто на полиці, прочитав 2-3 вірші і міг проповідувати. Ви знаєте, я просто в простоті серця свого теж з цим старшим братам запропонував, кажу, є така можливість поїхати в християнський коледж і пройти курс гомілетики, тобто як правильно проповідувати. І це викликало таке незадоволення серед старших братів. Я пізніше і просив вибачення. І я вже не знав, куди мені подітися. Але старші брати навідріз відмовились проповідувати. Як ми не вміємо проповідувати, ти нас відправляєш навчатися, то ми взагалі не будемо братися за Слово Боже і не будемо проповідувати. Ви знаєте, це дуже тяжко в серці щось подібне переживати. Я думаю, кожен із нас стикався з такими якимись ситуаціями в церкві, коли, казалось би, якась дрібничка може викликати поділення, може викликати якесь незадоволення і може принести не користь для церкви, не користь для діла Божого, а протистояння. Знаєте, дивлячись на Ісуса Христа, тому що Він наш є Господь і Він є наш Учитель. Після того, як Він вибрав 12 своїх апостолів, і навіть знаючи, що Юда його зрадить, я просто дивуюсь, як він до кінця проводив своє служіння в вірі.
До кінця був вірним і послідовним. У його не було, можна сказати, ось тих людських принципів, людського фактору, те, що ми на сьогоднішній день маємо. Те, що може роз'єднувати, те, що може руйнувати церкву зсередини. Господь, Він завжди дбав за те, щоб церква, за те, щоб його послідовники, за те, щоб його учні трималися одного, були разом, були вкупі. І це, знаєте, от чим мені подобається книга Дій святих апостолів. Бог не намагається якби показати своїх учнів і своїх послідовників якимись ідеальними людьми, які не помилялися. Бог не намагається показати своїх учнів і своїх послідовників і навіть апостолів якимись такими людьми, які приймали тільки вірні рішення і ні в чому не мали помилок. Забігаючи наперед, я вам так скажу. Апостол Павло пізніше, коли буде сидіти в Римі під охороною, то єдиним, хто буде йому служити і допомагати в його служінні, це буде Марк. Той самий Марк, з яким він не захотів іти в другу місіонерську подорож, бо він був невірний. Тобто, розумієте, наскільки все може змінитися. І наскільки оці ось наші людські принципи, чого ми притримуємось, або до чого ми намагаємось вести і показувати, що я ось такий, я ось такий принциповий, я ось того щось такого тримаюсь, ось така моя святість, може привести до розділення, може привести до втрати. Тому для нас, знаєте, отакий от є дуже цікавий приклад сьогодні із того, що ми прочитали. Чого ми тримаємося у своєму житті? Я дам відповідь. Ніколи не буде помилкою, якщо ви в своєму житті будете триматися Ісуса Христа. Ніколи це не приведе до руїни. Ніколи це не приведе до втрати, якщо ви будете триматися Ісуса Христа. Не своїх принципів, не своїх переконань, не свого якогось людського бачення, а Ісуса Христа і Його науки. Ось це те, що не приведе до руїни, ось це те, що не приведе до втрати. Хай Господь поблагословить нас сьогодні.
Щоб ми розуміли, що у цьому світі є дуже багато речей, які нас відводять від Господа. І наші принципи, наше людське бачення може теж нас відвести від Господа. А що буде тримати в Господі, це бажання догодити Ісусу Христу. Амінь.